Вітаю, вітаю вас всіх! Ви на каналі Тетянка у світі в'язання. І ось показую вам свою готову в цьому році роботу. Це у мене шкарпеточки із залишків Alize Wool Time з моєї улюбленої пряжі. Вийшли на розмір 37-38. П'яточка у мене тут стронг. І моє звичайне закриття. Вив'язувала залишечки, десь вони важать грамів 70, я зараз не зважувала, от, але вони вже після прання ось так ось виглядають. Я їх робила такими смужечками. Ось. А всерединці у мене протяжки. Ну, там протяжки, потім уже ближче в готових роботах я вам буду показувати. Ось така краса у мене вийшла. Мені дуже подобається. У мене, до речі, залишилося ще три таких змотиша. І я думаю, що там якраз 100 грамів. Я думаю, що ще щось намудрую з кольорами, чи також смужечки, чи може тут один колір, тут другий, тут третій, якось щось ще придумаю. Тож, це у мене перша готова робота. До речі, я потім буду ще розповідати. Я це записую в свій блокнотик маленький під номером 1, тобто перший тиждень. Це у мене шкарпетки першого тижня виходять. Я їх завершила якраз в ніч на 1 січня, <laughs> тобто вже була четверта ранку, перевалило. Виходить, що я рахую по тому, коли я їх закінчила, тож це перші шкарпетки першого тижня в цьому році. Що значить перший тиждень? Я вирішила сама для себе зробити собі такий челендж, вив'язати 52 шкарпетки за 52 тижня. Тобто пара шкарпеток в тиждень, і це у мене розтягнеться якраз на цілий рік, як по книзі було, існує така книга, називається 52 Weeks of Socks.
<clears throat> Я для себе вирішила, що хочу в цьому році зробити собі такий виклик і зв'язати 52 шкарпетки за рік, це мінімум. Ну, там ще попутно <laughs> якісь речі, звісно ж, але пара шкарпеток в тиждень, і хочу назбирати 52 тижня, 52 пари шкарпеток. Всі ці шкарпетки я буду або дарувати, або продавати, або собі залишати. Тож, я думаю, це таке цікаве завданнячко, яке буде аж цілий рік. Тож слідкуйте, буде, я думаю, і вам цікаво, і мені цікаво. Шкарпетки я не прив'язую ні до чого, вони будуть, які будуть, усі різні, чи з візерунками, чи без візерунків, чи лицьова, чи якась резинки. Ну, тобто, взагалі немає прив'язки, яку саме шкарпетку в'язати. Просто в тиждень у мене має бути пара шкарпеток, тобто який розмір, який колір, це не має значення. До речі, я вже не витримала і почала, дивіться, ще одну пару шкарпеточок. Це подарована пряжа від Ірини Думенко. <clears throat> Це мохер, який у мене залишився від рукавичок. А це, боже, це неймовірна краса та неймовірна м'якість. Я в'яжу в такому задоволенні, в такому захваті. По-перше, мені подобається, як мохер приглушає ось ці от кольори. А по-друге, за рахунок цього ж мохеру вони такі ніжнесенькі. Це просто щось неймовірне. Я не знаю, це такий класний процес. Хвилиночку. Вибачаюсь, там у мене щось кішка кричала, хотіла, щоб я її запустила. <laughs> Знімаю просто на балконі. У мене моє робоче місце на балконі. До речі, зараз тут уже прохолодно, тому я тут не сижу, але весна, літо і там до холодів я обожнюю тут сидіти на балконі, але... О, прийшла. <laughs> Ти хочеш привітатися? Ігорівна, хочеш привітатися? Тож, да, і ще я тут додала оцей артісан. На це буде носочок та резиночка, а основна частина в мене буде ось така. Тут я п'яточку стронгу вже почала вив'язувати. До речі, на дотик, от я трогаю артісан, Він більш жорсткіший, ніж Superwash. От Superwash прям от взагалі така м'яка, така ніжненька. А ось тут прям в Артісані відчувається трохи цупкіше. Але, ну, от дивіться, да, які зразу кольори, як вони міняються. Ну, це щось неймовірне. Я дуже задоволена цим процесом, в'яжу в задоволення, отримую взагалі такі емоції. Ой, до речі, у нас же ж це сьогодні 3 січня вже. У нас були жахливі обстріли, починаючи з 29 грудня. У нас майже кожен день були страшнючі обстріли, страшнюче було взагалі. Ми і не спали, і Новий рік провели у сховищі, <laughs> тому зустріли, точніше, провели та зустріли у сховищі, це жахливі дні. А взагалі першого числа то теж жах. Ой, я не знаю, як це вам уже виразити. <clears throat> У мене просто вже настільки я якось <clears throat> уже, ну, не можу я звикнути до цього усього, хоч я тільки півроку ми спочатку виїжджали, я вже півтора року живу, і якось все одно до цього неможливо звикнути. Ці терористи мають врешті-решт відчепитися від нас, вони мають зрозуміти, що не буде нічого з того, що вони хочуть, і хай сидять собі на своїх болотах і квакають разом з жабами. Вибачаюсь. <clears throat> Далі трохи я земоціонувала і перебив ще й дзвінок. Так, на чому ми зупинилися? Ось, да. В'яжу, до речі, не сказала вам, на спицях 2,5. Тобто не на 3, не на 2, а саме 2,5. Мені тут дуже подобається щільність, яка виходить. Дуже класно в'яжу на своїх улюблених Adi Trio. Так, записую ось ці шкарпетки в перший тиждень. Буду дивитися, куди записати ці. Потім подивимось, коли я їх закінчу. І тоді більш детальніше там про челендж, що я закінчу, там які в мене плани, буду розповідати вже у відео прощання або привітання. Це буде такі нарізочки, не знаю, чи вийде повноцінний влог тижневий. Буду ділитися по мірі того, що в мене виходить. Тож, до наступних підключень. Гарного дня!
Привіт-привіт! Сьогодні вже 5 січня і показую вам свої просування. Це я вже дістала другий моточок ось цього мохеру, бо перший в мене вже закінчився. Тож, у мене вже готова перша шкарпеточка. Ось так вона, зараз її виправлю. Оп. Ось так ось вона виглядає. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Ну, це просто нереальна краса. І, до речі, ось тут дивіться, <laughs> як цікаво виходить. Я просто отут от обірвала ниточку і почала в'язати другу шкарпетку. І дивіться, як цікаво. У мене повністю співпадають секції. Тобто я вже тут п'яточку ось вив'язую. Не знаю, як це, до речі, працює, бо буває, підбираєш, підбираєш, потім якась одна смужка з'їде і оп, і все поїхало кудись. А тут, ну, от просто, ну, <laughs> я не знаю, як це відбувається. Це якесь диво магічне. Ну, просто я ось тут от відрізала і ось тут просто набрала петлі, доєднала нитку і усе. І от так от воно пішло в мене <laughs> однаково. Цікаво, може у когось теж так буває. Ну, от у мене, до речі, коли я от намагалася підбирати секцію, у мене якось все одно щось кудись з'їжджало. А коли я отак просто от в'яжу, не думаючи, а буде як буде, воно співпадає. Ну, реально диво. Ось хочу вам показати, який колір без мохеру, який він яскравий, і який він з мохером. Мені от настільки сподобалась взагалі ця ідея нівелювати ось такі яскраві кольори, що в мене з'явилося бажання ще додати мохер до інших таких яскравих. Треба в мене тільки передивитися по залишкам, що в мене залишилося, бо ось така ідея мені взагалі дуже сподобалась. А за рахунок того, що у мене оцей дуже ніжний мохер, не колючий, ось від Lana Gato, то тут він на поліаміді, а є такий самий на шовку. Він коштує трохи там дорожче, але для шкарпеток я подумала, що на поліаміді буде все ж краще, ніж на шовку. Ну, якби так. І <clears throat> я думаю, На днях, мабуть, завершу ці шкарпетки і, мабуть, запишу їх виходить, на другий тиждень, як готові. І просто я хочу якраз на наступному тижні зв'язати собі рукавички, також з додаванням цього мохерчика і з норду. Тобто мені подарував Святий Миколайчик норд. Там був такий зелененький, такий полиновий колір, 19, здається, не пам'ятаю, потім покажу вам, як буду починати. Я з нього, от до нього додам оцей білий мохер, і виходить, що вони стануть світліші, і вони дуже пасуватимуть до мого капору з пуха норки, бо докупати норку, я просто вже ж пару років ношу цей капор з норки, і виходить каптур. І виходить, що якщо навіть я ту норку куплю на рукавички, партія то вже буде інша, і колір все одно, ну, я не думаю, що буде співпадати. А оскільки у мене вже є ось цей норд, я просто нівелюю яскравість кольору за рахунок цього білого мохеру, і він, в принципі, має бути десь схожий. Може буде там на якийсь тон відрізнятися. От, спробую так, бо мені до того каптура якраз от рукавичок і не вистачає. Тож, я, до речі, на білу пару рукавичок і ось так от на півтора носочка мені вистачило одного мотка. Тобто я розраховую на те, що я дов'яжу цей носочок, і в мене ще якраз залишиться на рукавички. Тобто з цього виходить, що на дві пари рукавичок і на пару шкарпеток потрібно два моточки, ну, ось цього мохеру, ну, якщо це взагалі комусь ну, потрібна інформація. Тут, дивіться, 215 метрів, 25 грамів, тобто, ну, я думаю так, що я оце дов'яжу, зв'яжу рукавички, в мене, в принципі, має ще залишитися. Тож, ну, там уже буду дивитись, може кудись буду додавати, а може взагалі. До речі, що я ще хочу? Я ще хочу поїхати, мабуть, у магазин Candy Yarn і хочу пощупати ось цей мохер, який від Газал. Тобто я хочу або купити білий колір, бо в інтернеті Газал, саме оцього Silk Mohair, чи як він там називається, я не пам'ятаю, Він взагалі існує геть в трьох варіаціях. Один, типу, уходить в молоко, другий уходить якусь ну, таку більш сіру гаму, і один, ну, якби має бути білий-білий. Але от екран взагалі не передає, і я ніяк не можу зрозуміти, який із них отакий от просто білий, ну, білий-білий. Тож, якщо, може, хтось із вас знає саме оцей газал мохер, такий маленький, теж отакі бунтички по 25 грамів, підкажіть, будь ласка, який колір саме є от просто от білий, білосніжний. Тому що я через екран взагалі це не розумію, а коли я потраплю в Candy Yarn, я не знаю. І ще, до речі, подивилася відео на каналі з Дариною Knitting with Love, це її інстаграм, щось я не дуже пам'ятаю, як називається її канал, але все про, ну, я потім залишу внизу в описі під відео. Значить, вона розказувала, що придбала таку пряжу цікаву, Газал Outlet, але не той аутлет, котрий типу Happy Feet, а той, який Air. І він взагалі там, до речі, склад геть поліамід з поліамідом, але я подумала, що, ну, цікаво спробувати. Там. У мене просто от малий, він взагалі не може вовну носити, вона йому і колить, і кусає, і шкребе. І я оце думаю, якщо, наприклад, йому сподобаються якось кольори, то я, мабуть, буду замовляти газал оцю аутлет типу Air, там теж вона, за рахунок того, що вона уся синтетична, вона взагалі коштує в магазині нав'яжемо взагалі 46 гривень. А оскільки ще магазин на зимових святах, вони сказали, що будуть відкриватися з понеділка, ми повибираємо колір, і там я би вже замовила б, до речі, і мохер. Тож, виходить відео я коли випущу? Мабуть, в неділю. І виходить, щось, коротше, у мене <laughs> не виходить. Коротше, до чого це я? Що в магазині нав'яжемо є такий багатський асортимент оцих аутлетів, причому вони не тільки типу Happy Feet отого, який для шкарпеток там, а там ще є газал типу Меринос аутлет, типу оцей Альпака аутлет, там десь просто в Happy Feet, якщо це якийсь там брак, Ну, наприклад, то в цих позиціях просто ненатуральний склад, там взагалі немає нічого натурального. Тому, якщо когось це не бентежить, можете так само, ну, подивитися, може собі замовити, чи може, як у мене, ну, є дітки, які не переносять вовну, і, ну, акрил взагалі для того і придумали, для того, щоб в'язати для людей із алергією, для маленьких дітей. Тому я, в принципі, в акрилі не бачу геть нічого поганого. О, добрий день. <clears throat> Тому, в принципі, я до нього ставлюся абсолютно нормально. Тим паче, що з акрилу речі взагалі, можна сказати, вічні, носяться роками, приперуться в машинці, не линяють, нічого з ними не стається. Я не закликаю зараз полюбити акрил, але просто іноді, ну, із такого можна пов'язати і поносити. <laughs> Щось тут наговорила, наговорила. Тож, до наступного підключення буду показувати шкарпетки, що там з ними, як я їх закінчила. І якщо почну на цьому тижні рукавички, буду показувати рукавички. Тож, до наступних підключень. Всім привіт, вітаю! Це заключний епізод із тижневого влогу. Ой, господи, народ, <laughs> як би смішно не було, я знову захворіла. Це вже якась просто тенденція, <laughs> я не знаю. Початок року. <clears throat> Ото як в кінці в мене було, що ото я перехворіла на той ковід цієї зарази, то зараз у мене ангіна. При тому, що я майже не виходжу на вулицю, не контактую так от з людьми, і все одно такі от виходи якось впливають на моє здоров'я. Якось у мене дуже просівший <laughs> імунітет, якийсь капець. Я знову така, вже вчора геть навіть плакала, бо стомилася хворіти. Це якийсь прикол, я не знаю. Тож, <laughs> у мене наразі за цей тиждень ось така готова робота. Підключатися не буду в кадрі обличчям, бо, самі розумієте, то краще не треба. <clears throat> Ось показую, що в мене вийшло із шкарпеток. Добре, що я їх встигла дов'язати, запишу на наступний тиждень як пара другого тижня, бо я не думаю, що я на наступному тижні щось таке встигну. Якщо там вилікуюся, то тоді <clears throat> буду щось в'язати, бо наразі температура і нічого в'язати не хочу. От, тож, <laughs> заключне відео.
Вітаю вас із Різдвом, хто святкує його сьогодні. Сьогодні у мене 7 січня, і сьогодні я випущу цей влог. Тож вітаю всіх, хто святкує його сьогодні. А тим, хто святкує Водохреща, також вітаю вас із цим святом. Бережіть своє здоров'я, бережіть свої нерви, імунітет, бо це найважливіше, що у нас є. Тож, я надіюся, до <clears throat> наступний влог я вже буду здорова і зможу робити нарешті інші речі, будуть і роботи, і старти. Тож, я думаю, побачимося вже не так довго. Тож, усіх зі святами і бувайте!